Вітаю, мої земляки. На жаль, сьогодні у мене до вас інформація не дуже радісна, е, тому що загроза є. Загроза є дуже велика. Буде наступ і прорив ворога. Не можу вам сказати, де именно, але е, мертві душі показали, це буде десь біля води. Свечи також опять плакали красным, хотя мои свечи, вы знаете, да, я работаю с чистыми свечами, прям плакали красным цветом. Вони плакали тоді, коли були перші нападки ворогів сильні, і зараз. Я вас дуже прошу, мертві не будуть брехати, вони попереджають, будьте уважні, будьте обережні. Вон сейчас свічі коптять, коли я з вами розмовляю. А, значить, що касається езотерики, також є вороги, три ворога, дві жінки, один мужчина. А, Продовжайте робити чистки, захищайте себе, своїх рідних. Ну, от і все. Бережіть себе, будь ласка.